Привіт мудрим та небайдужим. Панацея для України. Регуляторна політика. Дуже багато теж дискусій на цю тему, яка повинна бути регуляторна політика. Для тих, хто не розуміє, регуляторна політика – це втручання держави в устрій життя громадян і підприємців. Але зараз буду говорити більше про підприємців, і в якійсь мірі це теж можна накладати і на життя громадян. Ну, перш за все, регуляції повинні бути продумані, проговорені і тільки ті, якого бажає суспільство. Тому я є жорстким прихильником регуляцій тільки за результатами обговорення з всіма зацікавленими сторонами. Якщо це регуляція, яка стосується бізнесу, то повинна бути дискусія навколо цієї регуляції, визначення і затвердження, що вона необхідна, і тільки після того її прийняття, реалізація. Тобто це громадські ініціативи, круглі столи, і тільки потім. Коли приходить владар і щось собі там намалював і приймає, це точно від лихого. Тому це повинно бути виважено. Друге, я вивчав британський досвід, і він мені подобається. One in, two out. Одна регуляція замість двох, які просто знівельовуються. Це треба взяти на озброєння, тому що кількість регуляцій, які в нас зараз запроваджені, просто зашкалює, і ми живемо, навіть не знаємо, в яких реаліях. Тому повинні бути регуляції переглянуті і дві заміняти на одну. Не можна збільшувати кількість регуляцій, повинно бути спрощене життя. Що стосується регуляції бізнесу, переходимо до цього, друзі. Втручання держави в діяльність підприємництва повинно бути мінімізоване. Одним з дієвих інструментів втручання і можливих інструментів втручання це є захист прав споживачів. Отут так, держава повинна виступати арбітром, відстоювати права громадянина як стовпа державності і реалізовуватись ці повинні права, права захисту споживача. А відповідно, в якійсь мірі право захисту підприємця по відношенню до іншого підприємця, меншого по відношенню до більшого. Це теж свого часу я дам інтерв'ю з цього приводу, тому що у нас захист прав споживачів вилучені інші підприємці. Зокрема, наприклад, вилучені фізичні особи-підприємці, і вони є незахищеними перед монополістами, наприклад, при тим самим обленерго чи облгазами. Але переходимо до регуляції. Держава повинна мінімально втручатися. Якщо вона досліджує діяльність з метою уникнення якихось зловживань, вона повинна дистанційно це робити і приходити тільки у випадку з перевірками, коли вже є доконаний факт зловживань. Оце закошмарення перевірками, воно неприйнятне і точно неефективне. Ну а я особисто, я думаю, і ви, ті, хто мене слухає, вже зрозуміли, що головне ефективне суспільство з спроможними, заможними людьми, тільки в такому суспільстві ми можемо себе почувати безпечно, тільки таке суспільство має право на майбутнє. І я хотів би жити в такому суспільстві, думаю, сподіваюся, ви. Тому, друзі, регуляції повинні бути мінімальні.
Оце вказування, як продавати, кому, що, де, вогнегасники треба, не треба, які звіти, т.д. і т.п. Звіти повинні бути мінімальні, вказування не повинно бути і повинні бути норми, які обговорені, зазначені, що вони повинні виконуватись. Ти можеш їх не виконувати, але в такому випадку ти повинен застрахувати свою відповідальність на випадок пожежі, чогось іншого, і страховим внеском, страховим платежем визначається, як то кажуть, цей рівень страховим компаніям. А страховий ринок, от я вважаю, що це як такий глобальний ринок, в якійсь мірі монопольний ринок, тому що там можливі монопольні змови, от він же контролюється державою, так само, як банківський сектор. Вважаю, що два сектора, ну як мінімум два з таких великих, там треба ще подумати, можливо, що якщо це будуть пенсійні фонди, це ще мають бути фонди чітко контролюватися. Але банківський сектор і страховий ринок – це ті великі, як завжди, це причетні до влади бізнесу, і вони повинні жорстко контролюватися державою під відповідним моніторингом і контролем громадських інституцій. Тому не хочеш, щоб тебе перевіряти, не хочеш, щоб тебе приходили, ти просто страхуєш свою відповідальність. Перевірки можливі, дистанційні, непомітні. Так само і в частині закупівлі товару і послуг, вони повинні бути непомітні. Зараз сучасні засоби інформаційні і технологічні дозволяють це робити. Збирається дистанційна інформація, і тільки тоді вже приходиться до бізнесу. Спочатку треба попередити, запропонувати послуги щодо удосконалення своєї діяльності, а перевірки, втручання в діяльність повинна бути як крайня міра. Що стосується ще регуляцій, якщо мова йде про те, що держава хоче щось простимулювати, якийсь сектор, та, щоб надати якусь преференцію, це теж не зовсім добра ситуація, можливі зловживання, корупція. Всі ми знаємо про ці різного роду дотації, які начебто на підприємництво виділялися, але отримують тільки прикоритні. Тому це все теж від лихого. Якщо держава хоче щось відрегулювати все, запропонувати якусь, простимулювати цей сектор, ну, до прикладу, є там мережа торгівлі. Вона приватна, комерційні структури продають. Держава повинна забезпечити альтернативу. Не втручатися максимально в діяльність, а сказати, як мають стояти прилавки, як повинні бути розрахунки. Так вона може створити альтернативу. І цією альтернативою стимулювати ринок. Це альтернативна пропозиція. Так вона буде крива, коса, недолуга. Я розумію, що зараз на мене буде купа критики, але <clears throat> це краще, ніж втручатися в господарську діяльність. Всі ті підприємці, подумайте, ви хочете, щоб вас подалі ходили, кошмарили? До речі, в Європі не теж все так солодко, все так ходять ті перевіряючі, Шукають, тому що нерадиві є всюди. Наче законодавство нормальне, наче по закону не повинні приходити в крайній, крайній термін, але ні, приходять. Не в усіх країнах, в якихось менше, в якихось більше. В США дійсно краще, там в Іспанії краще, але от є проблеми там в Румунії, Болгарії, Польщі. Тому я вважаю, що повинна бути альтернативна пропозиція. І усі ці байки, що держава не може бути ефективним менеджером, це все від лихого. Не може тільки тоді, коли немає відповідальності. Коли буде каскадна відповідальність, ну, наприклад, створили чи багато існуючих у нас державних підприємств, ті ж самі різного роду інституції, які надають послуги. Просто керівник там повинен бути призначений такий, який несе відповідальність. Йому чітко дають план, якщо він не виконує його за результатами звітного періоду, попередження, штраф і звільнення. Все дуже просто. А якщо його не звільняє керівник, який призначений, наприклад, якесь підприємство в відомстві якогось міністерства, то автоматично включається інструмент і звільнено того міністра чи керівника служби. Все дуже просто. І це буде ефективний менеджмент. Тому що, ну, так само в приватному секторі діє. Ну як, є власник, якщо не влаштовує директор по показникам, він його звільняє. А якщо у нас є по Конституції власником український народ, ну, правда, у нас право власності, треба теж вносити зміни в Конституцію, то український народ, відповідно, вимагає і вносить пропозицію, то звільнити того чи іншого керівника. Це не означає, що огульно, безпідставно, але є сигнал, сигнал розглядається публічно, прозоро, обговорюється. Оці референдуми, вони повинні стати частиною нашого життя, повсякденного життя. Це те, за що я особисто поважав компанію Зеленського, тому що там референдуми стояли на перше місце. А референдуми – це якраз ствердження того, що джерелом влади є народ. Народ приймає рішення, а всі державні очільники лише менеджери, які виконують волю, повинні просто запропонувати інструмент реалізації цієї волі. Тому референдуми повинні проводитися в електронному форматі мало не щодня, ну щотижня то точно. До речі, швейцарська модель, теж її вивчив, я був в шоці. Там мало не щовихідні проходять референдуми органами місцевого самоврядування і центральними органами з тих чи інших питань. Це повинно стати реаліями. Треба створити, наприклад, альтернативну перукарню. Та, можливо, вона не буде такою <clears throat> гарною в частині надання послуг, можливо, там будуть <clears throat> розсержені жінки, але це альтернативна пропозиція на ринку праці з гарантованими якимись виплатами, які держава встановлює, наприклад, мінімальної зарплати. Це альтернативна послуга. І бідна людина вибирає або користатися комерційними структурами, <clears throat> де кращий сервіс, в такий спосіб буде стимулюватися кращий сервіс, кращі пропозиції, або ж, друзі, піти в альтернативу, запропонованою державою як інституцією, як надбудовою для того, щоб стимулювати ринок. Стимуляція ринку через альтернативну пропозицію. На цю тему можна дуже багато говорити, треба багато деталей ще визначити, більш чітко сформулювати, але якраз оце повинно зроблено бути в широкій дискусії.
Широкі дискусії, ну, по-перше, мудрих мислячих людей із запитом, що вимагають прості громадяни, їхні представники. Альтернативна пропозиція як одна з панацей, як один з рецептів для спроможної ефективної держави. Що ви думаєте на цю тему? Цікаво почути в коментарях. Мудрість живе посеред нас, а відтак цікаво ваші ідеї. Можливо, я їх візьму на озброєння, ну, але точно перегляну.